Слідуюче.
Наступне рішення, яке ми розглядали і на узгоджувальній раді пропонуємо, ну, погодили таке рішення від що як
Ні, там ніхто не погодив, були такі, щоб перенести до вивчення, і були пропозиції ставити на голосування.
ніяк. Юр Кирилюк в редакції розробника не прийнято. Прийнято рішення зняти з порядку денного за 4, проти 1, утримався 1. І все. Да? На пропозицію.
Так, воно по суті є, якщо потрібно обговорення,
Там було на розгляд сесії.
Ставимо, да, обговорювати там вже нема, що ми вже його обжимали і так, і так. Це тільки почнеться у нас здесь. Голосуємо.
Олександр Григорович, там було на розгляд сесії.
на розгляд.
Так я ставлю на розгляд сесії. Пропоную голосувати рішення про внесення змін доповнень положення про присвоєння почесного громадянина міста. Хто за?
Взагалі не
Олександр Григорович, перед голосуванням можна слово взяти?
Уже голосование пошло.
Голосування.
Закончится тогда.
Ще не начав.
Ще тримай.
Я ж як доповідач должен був бути, по суті діла, і на комісії, і на цьому, ну, мене ж ніхто ні туди не додумався пригласити.
А ви що, ви доповідаєте і не голосуєте?
Я поздно узнав уже аж 11:30, що буде комісія регламентна засідати. Шановний голова, шановні колеги, наша пропозиція щодо внесення змін і доповнень до положення про звання почесний громадянин міста Козятин має суто технічний характер і пов'язана з тим, що у діючому положенні не виписана якісно одна складова. Мається на увазі механізм можливого позбавлення цього почесного звання. Будемо сподіватися, що ні нам з вами, ні нашим наступникам не прийдеться застосовувати цей механізм, але як би там не було, а його потрібно мати. Які ж доповнення ми запропонували? До підстав, які можуть призвести до позбавлення звання, ми пропонуємо внести слідуюче формулювання: подання завідомо неправдивих біографічних даних. Думаю, що всі погодяться з логікою такої пропозиції, адже саме біографія людини є головним аргументом для присвоєння звання почесного громадянина. І відповідно, якщо біографічна довідка неправдива, зрозуміло, у важливих моментах, то це є серйозною підставою для відміни попереднього рішення. Всі інші моменти розписують механізм обговорення і прийняття рішення про позбавлення звання. Хто може виступити ініціатором, як проходить обговорення, як відбувається голосування тощо. Власне кажучи, всі наші пропозиції спрямовані на те, аби застрахувати депутатський корпус від поспішних Необґрунтованих та волюнтаристських рішень. Постійна депутатська комісія з питань регламенту, законності, депутатської етики, топоніміки та контролю за діяльністю виконавчих органів Ради розглянула запропоновані зміни і загалом їх підтримала.
Все? Дякую.
У мене тоді зауваження зразу. Ми на комісії розглядали це питання, і там виникло декілька таких суто технічних поправочок. Наприклад, поправочка, подивіться, будь ласка, пункт 6.1, там належно від форм власності, а потрібно вказати незалежно від форм власності.
Да, тут помилка.
Наступна поправка, пункт 6.2, на ім'я міського голови, міський голова є очільником міської ради.
Ну, це таке, що.
Я пропонував тоді поставити тут на адресу міської ради замість на ім'я міського голови. І третя поправка моя стосувалась на регламентній комісії пункту 6.4, виключити другий абзац, подання на осіб, стосовно яких міською радою вже двічі було розглянуто питання. Все, оцих три поправки.
Це який пункт?
6.4, виключити другий абзац.
6-4, другий раз.
Да, вже розглядав.
Такі поправки на регламентній комісії розглядалися. І
Вячеслав Олександрович, я тільки що послухав доповідача, він сказав, що регламентна комісія в основному підтримала, але це не зовсім відповідає дійсності, оскільки наша комісія обговорила питання щодо взагалі відкладення цього питання, зняття його з порядку денного, оскільки таке положення не доопрацьоване і воно ще сире. І ми приймали таке рішення і пропонували на сесію це питання зняти і не обговорити саме на цій сесії. Воно не є таким нагальним на сьогодні. Тому я прошу.
Тим більше, не більше року тому назад ми приймали.
Ні, неправда. Неправда, не утрируйте це.
Ще не пройшло, так?
Моя пропозиція взагалі його не розглядати, ну, не
Неправда. Я скажу, неправда.
Чому це неправда?
розглядати немає права.
Тому що неправда.
Я ще сам на комісії рішення, ні, рішення взагалі не було прийнято, чи за, чи проти, просто сказали передати на сесію, але основне було думка про те, що треба його відкласти, таке затвердження положення.
Коли рішення було про те, що розглянути на сесії. Ну як? На сесії. Допрацювати.
Ну, на доопрацювання, понятно.
Якщо буде вирішено це на сесії. Дозвольте.
Да, я слухаю.
Не на цю сесію, на ту сесію, на наступну сесію, да.
Шановні колеги, я хочу до вас звернутися про таке, я знаходжуся в комісії по праву, от, і це питання у нас розглядалося на комісії про присвоєння звання почесного громадянина міста. І я хочу взяти оце положення, яке у нас зараз є. Да, дуже велика робота зроблена от, по тому, як присвоїти звання почесного громадянина. Ну ось у пункті п'ятому позбавлення звання почесного громадянина міста Козятина. Тут є Дуже малесенька графа, да, почесний громадянин міста Козятин позбавляється звання рішення міської ради у випадку вступу в дію обвинувачувального вироку суду за умисне скоєне злочини.
Не дуже велика графа.
Також рішення Козятинської міської ради особа може бути позбавлена звання за недодержання Конституції України і законів України, інших нормативних правових актів, актів органів місцевого самоврядування, порушення прав та свобод людини і громадянина, підтвердження неодноразово нешанобливого ставлення до громадянина, пошкодження майна громадян, за звичайні дії, за вчинення дій чи бездіяльності, яка може зашкодити інтересам громадян міста та держави. Оце все. Ну так ми в зв'язку із цим ми беремо, ми змін ніяких не робимо, робимо доповнення, щоб більш унеможливити і, як ви сказали, і наоборот, більш відповідально людина несла це звання почесного громадянина.
Уточнити.
І якщо в людини, якщо є підстави, ось ці, які ми дали на ваш розгляд, от, щоб можна було зняти це без усяких, понімаєте, потім, ні, не без обговорення, а щоб зняти тоді можна було вільно, так як ми ось у Верховній Раді, зняти депутатську неприкосновенність.
Без обговорень. Ні, без обговорень. Ну, дуже зняли.
Є воно друге? Ні, то я ж кажу, так потрібно передбачити, що потрібно внести доповнення сюди. Ми ж не кажемо, що зміни, а внести доповнення для того, щоб був такий у нас механізм зняття.
Добре, достаточно. Розказали.
Ну я знаю, що вам
Вопрос до
Василь
це не подобається.
докладчика.
Олександрович, будь ласка.
Це не докладчик.
Не докладчик. У меня к вам вопрос. Ну, выступающим, потом, ну, вы один из разработчиков, я так понимаю, да, в конце этого положения.
Теж ми там, да, я приймав участь теж.
Що вас спонукало іменно зараз розглянути, яка нагальна потреба зараз розглянути це положення і в тому редакції, що ви преподнесли?
Ну, я хочу
Присвоєння нових звань.
присвоєння, тому що будуть у нас в подальшому те ж саме будуть іти присвоєння звань, і я хочу, щоб це було більш відповідально, тому що це, я вважаю, що почесний громадянин міста, він повинен бути зразковим.
Ми ж говоримо про присвоєння, а не про позбавлення.
Присвоєння, да, ну так по присвоєнню, ми говоримо в подальшому присвоєння, ну і повинен бути механізм позбавлення цьому, щоб це був не прохідний двір.
В подальшому. Хорошо. Що хто бажає прийняти участь в обговоренні?
Ви розумієте?
Я зрозумів, дякую.
А то, щоб це було, да, щоб була більш відповідальність громадянина, почесного громадянина нашого міста, щоб у нас були важелі взяти, чи громада могла відізвати, чи ми на рішення нашої міської ради, от, те ж саме могли зняти.
Юрий Владимирович, время очень много для такого важного вопроса.
Це звання почесного громадянина.
Володимир Володимирович, дякую вам. Дякую. Дякую. Будь ласка, на місце сідайте. Хто ще руки піднімали? Анатолій Сергійович. Сейчас я скажу коротко, ви скажете, опять ти мене пресуєш, а другим даєш говорити скільки хочеш.
Не буду молчать, Анатолий Сергеевич.
Хорошо. Сомневаюсь.
Однако.
Однако сомневаюсь. Значить, шановні друзі, я противник того, щоб вносити в пункт 5 слова подання завідомо неправдивих відомостей в біографічній довідці. Чому? Ну, тут немає, скажімо так, чіткості, що значить завідомо неправдивих відомостей в біографічній довідці. Біографічна довідка – це є документ, який додається до подання суб'єктом ініціативи присвоєння звання почесного громадянина. Людина, котра працювала в якомусь трудовому колективі, так? От. Мала певні заслуги. І колектив вирішив, що він достойний того, щоб його подати кандидатуру на присвоєння цього почесного громадянина. І зрозуміло, що в тій біографічній довідці не відображається вся його життєвий шлях від початку до
Для чого ви мене?
Я вас не фотографірую
кінця.
Для чого ви мене фотографіруєте?
всі. Я вас не фотографірую особисто.
Я вас прошу, для чого ви мене фотографіруєте?
А саме подає.